Мабуть, трохи не тягне трактор, да, що боронку откинув. Не тягне без передка, вообще не йде, да? <laughs> Йо-майо. Десь він просто і загубив. Все, бізончик на мазях. Ціна ремонта чотири болтика і два гро... і чотири гровера. І все, і порядок. І машина вже в строю, так що колектив. Ось буде зараз ще трошки вилітати у поле. Я думаю, що щось поміняється в кращу сторону. Так же? По крайній мірі, може, вить не буде. <laughs> Як мінімум. Буде ще вить. Ну він трошки з масличком там змажеться і буде щастя. Так, зараз заливаємо антифріз. І будемо пробувати запускати нашого газончика на новому стартері. Стартер фірми Махле. Чи Махле. Самий такий козирний, самий дорогий, який був у магазині. І акумулятор у нас тут стоїть Bosch.
І нічого не круто.
Да. Bosch. Акумулятор Bosch. Бери її Bosch. <laughs> Так. Антикріз. Или толосол. Трошки, щоб пилюка тут не нападала. Аккуратно. Що там, соти покрились? А. О, вже покрились. Все, красота. Ну, лучше їздити на антифрізі, чим на толосолі. <laughs> Чи на цьому, чи на воді, не дай Боже. Так, зараз попробую запустити його. Чи там треба закривати воздухан. А ну. Все, мертвий. Е. Оце вам і махле.
Мене... Не глуши, головне. І це ж нема морозу. Та літом буде заводитися, а на осінь треба ставити другий стартер. Редукторний. Або два акумулятори. Движок робить як часики. Ну, тільки що це так заводиться він, звісно, інтересно. Та що ти зробиш? Зараз покажу вам, який акумулятор у нас на газоні, щоб новий, вообще нульцевий. Купили тільки недавно. Клеми нові, все стоїть класне. Маса, маса щось нагрілась, тепленька. Чуть-чуть, ледь-ледь. Значить, десь поганий контакт може, що вона трохи нагрілася. Ну, може, що крутили. Провод іде прямо до мотора. Ну да, з'єднання, звісно, так собі. Ну, вже що є, то є. Так. Вон. <laughs> Із сварочного апарата. Придумали, звісно. Ну, та в общем. Не знаю, в чому причина. Може, в тому, що з'єднання. Ну, я вам скажу, було й хороше. То розбирається. Було класне з'єднання, прямо йшло од отсюдова до мотора одним кабелем. Так само все заводило, нічого не міняється. Щось воно в ньому тут якась фігня. Або в оцій штуці щось не то, в оцій масі, кнопки включення маси. Або хто зна. Не знаю, причину треба шукати і одним словом треба все заново переробляти, тоді воно буде працювати коректно. А так трошки є нюанси. Та й не трошки, ці нюанси потім не дають нормально працювати. На жаль. Так. Так, тут у нас що? Корзина першим ділом вимірюється на місці, а потім вже її будемо скачувати. Тут теж все поставили, так як має бути. Нічого не міняли, все зробили по заводському. В общем, чоловік займається. Так, в общем, що, всі запчасті побрали. Хвальоний магазин нам той, що рекламував, він, на жаль, не прислав запчасті. Три дня я ждав, не прислали. Прийшлось заказати у другому магазині. Ті прислали на слідуючий день. Аж із Луцька. Коротше, ось чоловік, мабуть, не любить акумулятори виключати. А ти бачив, що в тебе фари включені? Чи може так само воно і в газоні включені? <laughs> Та, а сюди гайки не піджимали ці? Піджимали?
Да я поняв, я бачу, що відкручені. Все, бо це, бо сяде, бо він вже так є ліцей. Зараз давай тоді повкидаємо, може. А газончик на мазях, ну тільки ж до нього постійно треба дивитися. Як не одне, так друге, як не друге, так третє. Як і будь-яка наша техніка. Ну, все рівно, свою роботу він робить, мені його хватає. Гладить його, наглажувати не бачу смисла. Це просто витрачений час. Резину поміняли, стерли, нову поміняли. Мотор там десь щось якось зробили, головку передивили, шліфонули, поршньову підкинули. Все, машина працює. Возить кукурудзу. Зараз пособираємо трошки наші удочки, повкидаємо, вивеземо на смітник, тому що їх дивіться скільки. Тут цілий ряд, двадцять одне дерево тут і там ще нормально так. Ну, це їх прямо туди вкидаємо та й все. І буде у нас суботник, оба, на восьме березня. Так, а ну хочу поділитися з вами своїм баченням. Як на вашу думку, чи правильно я пообрізав ліщину чи фундук? Бо я мені наче трохи перестарався. Деревцята були такі, як кущики, а стали тепер як деревцята. Ну, та саме головне, що я не трогав оці цвітущі бруньки або сережки, хай вони ростуть, вони ж дадуть потім е, горішки. Але де-не-де вийшло так, що не обійтись, прийшлося зрізати. Ну це там одиничний випадок. Зараз трохи приберемо, наведемо порядок. Я думаю, що із ліщиною поки питання завершене. Ще трошки поділюся досвідом. Скажу, що у нас вона не просто тут росте, вона ще у нас іде з поливом. Тут у мене стоїть такий е, сосок чи форсунка, і через неї йде капельний полив. Як літом дуже жарко, що не вистачає води, у мене проведена магістраль, шланга під кожне деревце. І воно в мене тут автоматично поливається. Ну як, включив, полив, виключив. Якщо нормально все, або йдуть дощі. В общем, нормально. Придумав я таким чином, бо без полива тяжкувато, особливо перший рік, щоб вона прижилася, ця ліщинка чи фундук, то треба трошки, звісно, поливати. Ну, а так подобається мені таке діло. Садоводство цікава штука. Можливо, колись займусь цим більш, більш ефективніше. Тоже люди, бачите, їхали, понакидували, все приходиться прибирати. Опа. Такий трошки в нас суботничок. Ну та більш-менш, більш-менш.
Це для мене новий досвід такий. Раніше я цим не займався. Це так, вирішили з батьком посадити, щоб тут вітер не задував. І щоб трошки був такий затінок. Коротше, нормально. Не багато, не мало, а в газончик якраз і помістилося. Так що тільки не кажіть, що мені треба арпал купляти раді того, щоб ці гілки подробити. Це все не потрібно. Опалюємо газом, вивеземо на смітник, хай собі перегнива. Ну, ще поріз би було б краще, але це теж лишня возня. Хай воно в природі виросло, в природу воно все й піде. Так що поки що так. В цьому году, бачите, багатенько буде у нас фундука. Дерева рясно сережками обвішані. Цвіте чудово. Що подобається мені в цій культурі чи в цьому дереві, що воно спочатку, спочатку кидає цвіт, а потім листочок. Так, зараз мене Іван Борисович трохи покатає. І що саме цікаво, бачите, що не всі так цвітуть класно. Той дужче, цей слабіше, якось нерівномірно. Хоча висаджувалися в один час. Іначе і сорт один той самий фундука. Ну та нічого, будемо наблюдати, спостерігати. Будемо доглядати за цими орішками, там побачимо. Я думаю, що вони оправдають себе. Будемо продавати в компанію Рошен на київські торти. Она фантазірував. <laughs> Всьому свій час. Так, колеги, заїхав на склад компанії Макош, узяв собі три мішка міндобрива. Хоч би не осталося, блін, бо, мабуть, мабуть, трохи багато. Розчитав на п'ять кілограм на гектар, а вийшло п'ять триста. Ну, я думаю, нічого страшного. У мене пшениця е, должна вродити хорошо. Ми додамо туди ще сто п'ятдесят кілограмів касу. І буде нам щастя. Буду чайною ложкою його розподіляти, щоб було цей, щоб було на все, на все потрошку. Коротше що, компанія Макош, як завжди, наш спонсор і спонсор нашого урожаю. Значить, що я планую? Трохи з агрономами хочу посовітуватися, хоча я перед цим вже говорив. Е, хочу внести під дощ на пшеницю озиму е, касу по сто п'ятдесят літрів на один гектар під дощ, наголошую і підкреслюю цей момент. І обов'язково добавлю туди сульфату магнію, тому що магні... сульфат магнію має в своєму місті сірку. І я хочу по-любому, щоб сірка була разом з азотом. Оце таким чином я це хочу скомбінірувати.
Е, щоб сульфат магнію якось додати до касу, понятне діло, що він кристалічний, він не розтвориться у касові. Е, я хочу його розчинити з водою, з водою, посчитаю пропорцію. Цей розчин потім, е, і цей розчин сульфату магнію з водою добавлю до касу. Ну, наприклад, мені треба розчинити п'ять кілограм сульфату на один гектар. Да? До цих п'яти кілограмів, я думаю, долить десь літрів десять, може п'ятнадцять води. Подивимося, як воно буде розчинятися, розрахувати цю пропорцію. І оці п'ятнадцять літрів розчину сульфату магнію додати до ста п'ятдесяти літрів касу тридцять другого. І в мене вийде робоча суміш сто шістдесят п'ять або сто сімдесят літрів на один гектар. Ну, якось так. Не знаю, що ви думаєте з цього приводу, тому що пшениці в мене небагато. Купувати якесь обладнання плюс-мінус надо, не надо, не дуже раціонально. От, а під дощик внести, я думаю, те, що доктор приписав. чотирнадцять гектарів пшениці, це таке, це чисто для експеримента. Попробуємо, що воно буде, смисл чи не буде. Думаю, що буде. КАС в будь-якому випадку дає результат. Дочекаємося виходу пшенички у трубку і тоді вже внесемо нашу, наше добриво по, в такій пропорції. Я думаю, що буде з цього діло. Подивимося, спостерігайте, підписуйтесь, я все вам покажу. І результат, я думаю, буде також цікавий. Так що, колеги, працюємо.